Dodge and burn, чистотка, гастрит, багато слов англійською мовою. Ммм, вони нам не треба. Сьогодні ми з вами розберемо, як зробити б'юті ретач вашої бабусі або кінозірки за допомогою інструментів Photoshop легко і безболісно. У мене є фотографія для індійського Elle. Ми відкриваємо її в Photoshop і бачимо, що фотографія в форматі RAW. Це означає, що у нас є можливість використовувати повноцінний Dynamic Range цієї фотографії. Тобто ми можемо зробити її більш світлою або більш темною без втрати якості. Ми можемо змінювати її температуру, змінювати текстуру і багато чого за допомогою редактора Camera Raw Photoshop. Дивлюсь на фотографію, бачу, що вона занадто тепла. А, температуру понижуємо до, скажімо, хай буде п'ять шістсот. А, і трохи вона зеленить, відтінок піднімаємо десь на шістнадцять. Так, далі. Ми бачимо ці бліки на шкірі. Хочемо їх трошки понизити. Для цього ми можемо загально понизити експозицію фотографії, щоб вона стала більш темною, і використати повзунок світло або білі для того, щоб понизити яскравість білих тонів. Наприклад, трошки тут і трошки тут. Чудово. Дивимось на фотографію, стало трохи краще. Що ми бачимо? У нас є багато торчащих волосіночок, дефекти шкіри, трошки згладимо тон, трошки зробимо світліші очі і відредагуємо зачіску. Що ж, для початку робимо копію слоя. Це можна зробити або перетягнувши слой на оцю кнопку, або е, натиснувши комбінацію клавіш Command J або контрол J для Windows. Інструмент лікувальний пензель, його можна взяти кнопкою G і кнопками з дужками, які знаходяться біля Delete, ми можемо або збільшувати, або зменшувати цей інструмент. Робимо його трошки більше, ніж діаметр об'єктів, які нам треба прибрати. Одразу скажу про те, що цих пензлів є кілька видів. Наприклад, є пензель, який автоматично розуміє, що вам треба прибрати навколо. Тобто ви його обираєте і просто проводите по фотографії. Дуже часто він спрацьовує добре, але іноді він спрацьовує недобре, тому можна використовувати інший пензель, ось такий.
А, щоб його використати, треба спочатку натиснути Option або Alt, якщо не помиляюсь, на Windows, обрати зону поряд з дефектом, натиснути на неї і потім проводити цим повзунком, щоб прибрати дефект. Ось так, ось так, ось так. Але я пропоную обрати автоматичний. Їх можна міняти, затиснувши Shift і тиснувши G. Так можна робити з будь-якими інструментами, де є їх варіація. Натискаємо Shift і кнопку, яка обирає цей інструмент. Далі прибираємо їх. Прибираємо, прибираємо. Тут прибираємо. Блін, насправді тут багато треба прибирати. Для того, щоб провести пряму лінію, ми можемо натиснути на початок нашого майбутнього шляху, затиснувши Shift, обравши крайню точку останню, і натискаємо, хоп, прибрався одразу увесь шлях, який пройшов інструмент. Так, ми потроху прибираємо, прибираємо. Паралельно ми можемо слухати подкасти, дивитися фільми, гуляти з собакою. Цей процес не дуже швидкий, але ви можете його міксувати з якимись своїми приємними часопроведеннями. І з допомогою цього інструменту ми прибираємо якісь явні частотні дефекти, тобто пилінки, сорінки, волосся торчаще, і рухаємось далі. Як відредагувати тон шкіри простими діями за п'ять хвилин? Для цього ми робимо дві копії нашого слоя, заходимо в фільтр, розмиття, гаусове розмиття. Розмиваємо фотографію так, щоб зникла текстура шкіри, щоб вона стала така дуже заблюрена. Давайте, наприклад, поставимо тут вісім. Тепер цей слой, на якому ми розмили фотографію, переносимо вниз. Він стає середнім слоєм. І переходимо на слой, який у нас ще не розмитий, на нашу другу копію. На цьому слої ми заходимо в зображення, застосувати зображення, в шар обираємо наш розмитий слой. Тут залишається віднімання. В масштабі і зсуві у вас будуть інші цифри. Ставте два і сто двадцять вісім, так треба. Не питайте чого. Нажимаємо Enter. Тепер цей слой переводимо в лінійне світло. І візуально нічого не змінилося. Але верхній наш слой, який сірий, тільки що зробили, це наша текстура, а нижній слой – це наш тон. Тобто, змінюючи нижній слой, ви будете змінювати лише тон, а змінюючи верхній слой, ви будете змінювати лише текстуру. Це нам допоможе м'яко і естетично, не порушивши текстуру шкіри, зробити її ретуш. Беремо інструмент, який ми вже використовували, пензель відновлення, зажимаємо Option, клікаємо поряд з місцем, яке ми будемо редагувати, і, затискаючи, прибираємо тон шкіри щоб він був більш рівномірним. Таким чином ми прибираємо усі тонові дефекти на нашій шкірі. От, як ви бачите, вже стало трохи краще, вже немає таких впадин текстур. Також ми не забуваємо про шию, звичайно. Ну, таким чином ми прибрали основні якісь нерівності тону точкові. Тепер цей слой ми копіюємо за допомогою Command J. Тепер ми беремо штамп, обираємо нульову жорсткість і робимо так, щоб тон шкіри був більш гладким. Для цього опшеном зажимаємо і отаким чином, step by step, потрошку в напрямку руху світла редагуємо шкіру, ніби малюємо пензликом. Коли я кажу, що ми рухаємось в напрямку руху світла, це означає, що ми пензликом проводимо в напрямку бліку, в напрямку тіней, щоб не змішувати падіння світла на шкіру, бо так ми втратимо об'єм. Тобто на скулах ми рухаємось горизонтально в даному випадку, щоб видовжити цю скулу, щоб не було ось такого. Так робити не слід. Не бійтеся зараз зробити її занадто гладкою. Це окей. Я так роблю завжди для того, щоб бачити, чи все я згладив, що мені треба, а потім ми це пофіксимо, зробивши більш натуральний вигляд. Тому додивіться до кінця, щоб побачити фінальний результат. Прибираємо зморшки. Слід не забувати про те, що є вже давно загальний тренд ретуші шкіри, щоб вона не виглядала ляльковою, пластиковою, щоб вона була натуральною. Типу, це не означає, що не слід її робити. Насправді, навіть якісь supernatural фотографії, вони теж обробляються, і там робиться і корекція шкіри, і корекція е, кольору, і все-все-все-все. Просто це виглядає максимально природньо. Прибираються якісь непотрібні дефекти, які є майже завжди. Це не означає, що ваша робота через там пару років буде нікому не потрібною. Навряд чи таке взагалі можливо. Це означає, що треба більш уважно підходити до ретуші, щоб не зіпсувати текстуру шкіри. Треба ще пам'ятати, що в різних країнах, в різних брендах, у різних людей своє розуміння натуральності, і для когось натурально, коли залишаються прищики, шрами, волосся, дивлячись, яка в них задача. А для когось треба, щоб це було максимально естетично, красиво, лаконічно. Це теж може виглядати натурально, але це трошки інше. Тому завжди треба думати, що ти робиш, завжди треба комунікувати з замовником, що саме він хоче. Немає якогось еталону, по якому можна завжди робити одне і те ж. Ми згладжуємо ділянки навколо очей, навколо губ, підборіддя.
Робимо зараз шкіру більш рівномірною. Насправді ця техніка використовується не лише для ретуші шкіри, я її дуже часто використовую для ретуші одягу, наприклад, щоб зробити його більш е, охайним, чи прибрати складки, і це дуже зручно. Також, окрім шкіри, ми можемо згладити волосся, щоб воно було більш рівномірне. І, наприклад, губи трошки. Так, супер! А те, що вийшло зараз, такого ніколи не має бути в кінцевому результаті. Для того, щоб зробити фотографію більш натуральною і естетичною, ми на тому слої, на якому ми тільки що робили ці маніпуляції, знижуємо непрозорість. Ну, в діапазоні від сорока п'яти до шістдесяти відсотків. Тоді вона виглядає достатньо естественно. Дивимося, що у нас вийшло. Чудово. Вже ми згладили тіні. Шкіра виглядає більш рівномірною. Ми об'єднуємо. Можемо одразу з двома минулими слоями. Зажимаємо шифтом і об'єднуємо з допомогою Command I. Далі робимо ще одну копію. І ще раз дивимось, які дефекти тону нам треба прибрати. За допомогою пензля лікувального прибираємо дефекти тону. Можемо трохи згладити складки шкіри. Теж не боїмося, що зараз це виглядає too much, це окей. Насправді, часто помилкою початківців є те, що вони приділяють багато часу шкірі обличчя, але забувають про шию, забувають про волосся, забувають про нігті, про руки. Я з тим стикаюсь дуже часто, коли працюю з ретушерами, і хочу звернути на це вашу увагу. А це дуже важливо, тому що е, якщо ви зробили чисте, красиве обличчя і при цьому не відредагували ніяк шию, волосся, нігті і все інше, це буде виглядати незбалансовано, тому дивіться на загальну картину. Вчіться, думайте, і все буде топчик. Тепер ми чистимо текстуру. Для цього переходимо на слой найвищий, який в нас є, який сірий. Нагадую, що він має бути з накладанням лінійне світло. Беремо знову інструмент лікувальний пензель і за його допомогою прибираємо текстуру. Також, окрім цього пензля, можна використовувати старий улюблений штамп. Я трошки підніму жорсткість. Дуже важливо зараз, щоб ось тут, де зразок, був поточний шар. Тому що якщо раптом у вас до цього був обраний поточний і нижче, або ось ці шари, він буде змінювати картинку. Цього нам не треба, тому обираємо поточний шар, нажимаємо Option, вибираємо зону, з якої будемо брати приклад. Непрозорість ставимо на сто, для цього можна натиснути нуль на клавіатурі і прибираємо непотрібну нам текстуру.
Зараз прибирається текстура, але залишається тон. Тобто це працює на маленьких предметах, які не мають великої області тону, і ви можете їх прибрати в самій текстурі. Прибираємо загрубілу шкіру, непотрібне волосся. Чудово! У нас чисте обличчя. Тепер ми можемо об'єднати наші слої, на яких ми робили редагування. Це останні два шари. Для того, щоб ми не зачепили наш чистий слой, який нам може потім знадобитися, ми можемо зробити його невидимим. Тепер натискаємо Shift-Command-E, знаходячись на одному з тих шарів, які у нас є, і вони всі об'єднуються. Далі ми попрацюємо з нашою зачіскою. Для цього ми використаємо генеративну заливку Photoshop. Якщо ви не бачили наше відео, подивіться, воно буде десь тут. Там насправді дуже цікаво, мабуть. Для того, щоб ми отримали той результат, який нам потрібен, нам треба подумати над загальною картиною і зрозуміти, що саме має зробити ця генеративна заливка. Щоб їй допомогти, я раджу трошки пропрацювати кадр, показавши заливці, що ми хочемо отримати. Що я маю на увазі? Робимо копію слоя, обираємо штамп, жорсткість ставимо приблизно на шістдесят, збільшуємо наш інструмент, обираємо зону, з якої ми будемо брати матеріал, це пустий фон, і трохи згладжуємо волосся, щоб воно не сильно торчало, щоб воно було більш охайним. Там, де волосся дотикається до вій, треба бути трошки обережнішим. Тут можна понизити жорсткість. Також можна понизити непрозорість, щоб більш плавно працювати над прибиранням. Ставимо непрозорість на сто знов і продовжимо прибирати зайве волосся. Насправді теж дуже важливо звертати увагу і думати про те, яка стилістика фотографії, що хотіли донести тією ж зачіскою, яка вона має бути. Того що по факту дуже рідко необхідно, щоб не торчало взагалі ніякого волосся. Дуже рідко необхідно, щоб вона була повністю охайна, ідеальна. Цього практично ніколи не зустрічається, якщо тільки це не якийсь конкретний стиль зачіски, який покритий лаком, там, де має бути все супер обережно. Тому не треба прибирати все, не треба робити її зализаною, просто робимо охайну зачіску. Зараз це таке достатньо чернове прибирання, ми просто трошки чистимо фон, щоб потім було простіше домальовувати за допомогою ей ай волосся. І тепер вирівнюємо зачіску. Обираємо генеративну заливку і натискаємо Enter. Зараз створиться варіація зачіски. Подивимось, що вона нам запропонує. Так, чудово. От, я бачу, що тепер у нас немає цього пробіла, який був ось тут.
Супер. Поки залишаємо цей момент ось так, як він є. І продовжуємо робити те ж саме з іншими ділянками волосся. Якщо ви хочете якусь конкретну зміну, наприклад, додати волосся, прибрати залисину, змінити е- текстуру волосся, ви так і пишіть, і він, в принципі, буде робити те, що ви його просите. Мені не треба нічого складного, тому, в принципі, ей ай сам розуміє, що там треба змінити, він справляється, тому я навіть нічого і не пишу. Просто згладжую волосся, щоб воно було більш охайним. Прибираємо все, що нам заважає, що нам здається неохайним. Ну, я думаю, чудово, мене, в принципі, все влаштовує. Єдине, що можна трохи відновити форму зачіски, щоб вона була такою, як її задумали на початку. Для цього ми беремо інструмент виділення прямокутна область. Ми його можемо обрати за допомогою буковки М або на панелі ось тут. Виділяємо зону, яка нам необхідна, нажимаємо Shift Command X і заходимо в пластику. У нас є інструмент е, деформація. Ми можемо з його допомогою змінювати форму. Знову ж таки, з допомогою дуг на клавіатурі можемо збільшувати або зменшувати його розмір. Але дуже важливо, щоб у вас на клавіатурі стояла та мова, на якій установлений Photoshop. Бо якщо у мене, наприклад, Photoshop українською, я оберу англійську, вони не будуть працювати. І додаємо форму волосся. Супер, натискаємо Enter. Бачимо, що тепер наша картинка така, як ми хотіли. Волосся чудово, шкіра чудова. Залишилось лише трохи попрацювати з очима. Для цього ми знову об'єднуємо наш слой з попереднім. Обираємо лікувальний пензель і прибираємо дефекти на очах. Знову ж таки, не завжди це необхідно робити. Дивлячись, яка стилістика фотографії, чого хотів автор. Іноді мають бути полопавші судини, почервоніння, це буває окей, але загально, звичайно, якщо це якась б'юті-фотографія, то це треба прибрати. Знову ж таки, це можна не робити якось ідеалізовано, просто щоб це виглядало акуратненько. І тепер трохи висвітлимо зіниці, щоб передати більше їх кольору, щоб вони не були такими темними. Для цього ми заходимо ось сюди, натискаємо, обираємо інструмент криві, беремо за ползунок в центрі і підіймаємо його вгору. Думаю, десь ось так. Далі, тут внизу, це частина, яка відповідає за темні тони. Ми його трохи опускаємо, щоб не сильно висвітлювати темні частини очей. У нас тепер ось така загальна картинка, все світле.
Нам цього, звичайно, не треба, тому ми натискаємо Command I, тим самим інвертуючи маску. Тепер все стало таким, як і було до цього. Обираємо пензлик. Це можна зробити буквою B або обрати його на панелі інструментів. Робимо розмір пензлика приблизно ось такий, щоб було зручно його використовувати. Обираємо непрозорість десь п'ятдесят. Знову нагадаю, що ми можемо це робити за допомогою цифр на клавіатурі. І важливо, наш інвертований слой чорного кольору. Це означає, що ми не бачимо ніяких змін, які ми зробили з ним. Для того, щоб побачити зміни, які ми зробили в тому місці, де нам це необхідно, ми прорізаємо білим пензлем нашу чорну маску. Потроху промальовуємо. І можна тепер або опустити криву, або просто трошки понизити непрозорість. Поставлю її десь на вісімдесят, або навіть на сімдесят. Тепер, що ми можемо зробити ще для того, щоб наша фотографія стала більш гармонійною? Для цього я пропоную пластику трохи згладити ось цю частину, цю, і трохи це око зробити е, більш пропорційним до другого ока. Заходимо в пластику, нажимаємо Shift Command X. Загальна наша фотографія опиняється в відділі з пластикою. Автоматично обирається інструмент деформація. Ми зараз його використаємо для того, щоб трохи зробити більш худу шию. Так. І ось тут. Це треба робити дуже обережно, щоб не деформувати форму. Це дуже важливо. У нас немає задачі зробити з однієї людини зовсім іншу. В реальному житті таких задач практично не існує. Нам треба трохи виправити ракурс, підправити якісь дефекти для того, щоб просто загальна фотографія виглядала так, як її задумували першочергово. І скористаємось чудовим інструментом коригування обличчя. Переходимо ось сюди, де намальована голова, і бачимо, що з'явилися такі дуги і точки, якими ми можемо керувати. Я хочу трохи нахилити око, тому я трошки його нахиляю з допомогою цієї дуги. Також ми можемо, наприклад, його трохи розширити. Щоб зробити це одразу на двох фотографіях, зажимаємо Shift, обираємо точку, за яку ми хочемо тягнути, і розширяємо. Супер. Нажимаємо Enter. Клас, мені дуже подобається. І тепер останній крок, нам треба пропрацювати не лише саму модель, а й її фон. Зараз наш фон трошки градієнтний, а це треба прибрати, того що, наприклад, при друку або просто на інших дисплеях це може бути видно, і це буде, звичайно, псувати загальне враження від фотографії. Щоб подивитися, який у нас фон по освітленню, ми можемо зайти в е, рівні. Для цього натискаємо Command L І ось цей перший ползунок е, рухаємо праворуч. Ось. Ми бачимо, що у нас дуже багато плям, які ми зробили, коли прибирали волосся. Щоб від них позбутися, ми переходимо в інструмент освітлювач, натискаємо O, в діапазоні обираємо підсвічування, бо нам треба працювати саме з світлими тонами. Якщо ми оберемо середні тони, він буде працювати з усіма тонами. Якщо ми оберемо тіні, він буде працювати лише з темними тонами. Експозицію ставимо на сто. І дуже важливо, що в даному випадку нам не треба зберігати тональність цього фону, тому ми прибираємо галочку з пункту «Захистити тони». Супер. Тепер натискаємо сюди, обираємо криві. Це ще один спосіб, як подивитися, наскільки в тебе чистий білий колір. Ставимо точку по центру кривої і опускаємо її донизу. Так, щоб ми бачили його градієнтність. Супер. Переходимо в слой, який ми будемо редагувати. Робимо його копію з допомогою комбінації Command J. І на цій копії проходимось інструментом по фону. Намагайтеся це робити обережно для того, щоб не пошкодити моделі, її шкіру. Для того, щоб зручно прибирати ці нерівності, в пензлику оберіть нульову жорсткість, щоб вона була м'яка по краям. Так, чудово. Ми бачимо, що у нас не залишилось якихось видимих нерівностей фону. Вимикаємо криві і дивимось, що у нас сталося. Супер. Тепер ми бачимо навіть неозброєним оком, що фон став більш рівномірним. Тобто він зараз максимально рівномірний, наскільки це можливо. Супер. Можемо об'єднати цей слой з минулим слоєм. Криві видаляємо. Ми вже маємо готову роботу, яку клієнт може прийняти. Але для тих, хто підписався, поставив лайк і написав коментар, невеличкий бонус, ми зробимо базову корекцію кольору для того, щоб трошки прикрасити наш результат. Це не завжди треба в роботі, але ми це теж непогано вміємо, тому створюємо додатковий слой криві. З допомогою кривої ар джі бі робимо легкий контраст. Ставимо точку ось тут, це світлі тона, підіймаємо її трохи вище. В темних тонах ставимо точку, трохи її опускаємо. Далі трошки пом'якшимо чорний, для цього ми найнижчу точку чорного підіймаємо трохи вгору. Супер. Я хочу трохи понизити рівень червоного в світлих тонах, тому я заходжу в червоний, ставлю точку трохи вище середнього і опускаю її зовсім трошки вниз.
Чудово. Далі я хочу трохи відредагувати зелений колір, переходжу в нього і теж в світлих тонах трошки понижаю його вниз. А в темних тонах трохи підвищую. Трохи підіймаємо точку синього вгору. Можна трохи затонувати тіні в синій колір. Підіймаємо крайню нижчу точку теж трошки вище. Тепер переходимо в колірний тон насиченість. Він, він знаходиться ось тут. І обираємо конкретні кольори, які ми хочемо трошки підкоригувати. Наприклад, це жовтий. Обираю жовтий і повзунок тон трохи опускаю вниз. Приблизно ось так. Червоний зроблю трохи більш жовтим, рухаю його правіше. Ось так. І зроблю його трохи темнішим, яскравість трохи вліво. Можна тепер об'єднати наші коригуючі слої в папку. Натискаю Command, обираю тон, обираю криві і натискаю Command J. І можна трошки понизити непрозорість цієї папки. Поставлю його на дев'яносто. Для того, щоб подивитися фінальний результат, обираємо нашу папку, обираємо шар, який ми редагували, натискаємо Command J, тепер це окрема папка, робимо видимим наш перший фон і дивимось. Ну супер, стало чудово. Ну що ж, мені здається, ми отримали чудовий результат. Сподіваюсь, він вам теж сподобався. Напишіть в коментарях, сподобався він вам чи не сподобався, що б ви хотіли побачити ще на нашому каналі. Лайк, підписка, колокольчик. З вами був Міша Чубун, ви були на каналі skvot. До нових зустрічей!